Що, Андрюха?
Що, Серега?
Що, Андрюха?
<laughs> Що? Десь два місяці нас не було, да?
Да.
Два місяці нас не було. А не було чого, того що, друзі, така ситуація зараз, що... Ну, коротше, ну, фінансово зараз непросто. Не були на полі, не знаємо, що там взагалі. <laughs> О, диви, зараз на обгін піду. сто сорок. сто п'ятдесят. Це так ми економимо, коротше. Серега, скажи, скільки, давай, щоб люди розуміли, бо нема грошей, бла-бла, це все такі абстракції. Скільки м, в середньому коштує один відос от такий фермера, як ми з тобою знімали? З тобою і з Владом.
По скидці?
Ні, ну середньо, як ти знімав, скільки воно коштувало.
Ні, ну з монтажом, е, з зйомкою, з дронами.
Да, да, да.
Я щас скажу ціну і об'ясню цю ціну, тому що чого це стільки стоїть. Е, по-перше, ну, техніка дорога, да, сама. То есть, щоб е, займатися відеопроизводством, тобі, ну, надо як мінімум зайти з десятьма тисячами доларами. Ну, то есть, щоб все скупити, диктофони, камери, телефони, я не знаю, свет, свет, стабілізатори і вся, всяка, но.
Стабілізатори, батарейки. Ну, можна знімати на iPhone, що ти вийов?
Е, ні, ну можна, да, типа, ну це ж вже дело якби професіоналізму і е, развития.
<laughs>
Ну і по ціні е, в середньому це десь десять тисяч гривень, получается. То есть, ну, да, десь так.
Відос, да?
Дешевше работать нема смысла, потому що це на двох чоловік, на двох операторів. Е, але знову ж таки, зараз така ситуація, да, типа, я, ми якби розуміємо, що по деньгам і, я не знаю, стоїть це казати чи ні, що ми знімаємо безплатно, типу, чи, чи.
Да, да. Це ми на цей відос поїхали. Е, я заправив е, тачку. Ви скажете, а раніше ви як їздили, да?
Ну,
Ну, раніше були у нас всякі мутки, <laughs> офшори.
шутки мутки. Ну, сьогодні ми на своїй ініціативі, да, на якихось там таких, скажімо.
На ідейних початках, так що ставте лайк Сереги за те, що поїхав, зараз поїде, зніме це, змонтує. Підпишіться на канал, ми обов'язково вам покажемо, звісно, збір кукурудзи і соняха. Суми, які ми там заробимо чи не заробимо, я не знаю, які там ціни будуть, яка буде ситуація, але обсяги того, що ми виростемо, яким воно виросте, ми безумовно вам покажемо. Завтра День Незалежності. Пам'ятаєш, ми минулоріч на День Незалежності якраз знімали відос отам в центрі, в серці України.
Да, да, да. Да, да.
І зараз ми, до речі, до нього під'їдемо вже скоро.
Я фермер.
Така минутка ностальгії, от, е, я не знаю, це їду і думаю, ти прикинь, за два года, да? Я так якось згадуєш те время, таке беззаботне, хороше, ну, типа, на чилі, на лайті, на такому, типа, прикольно так з- згадується, знаєш, таким якимось позитивом.
Ну, ха, не знаю, я не, по- не погоджуся з тобою.
Не, ну не всегда, конечно.
Коли згадуєш, то вроді все було на чилі, на лайті, а там в процесі просто не, треш був якийсь, <laughs> так що не, об, не обманюй.
А, ну тоді да. Не, ну бувало, ну бували сложні дні, бувало там все йшло не так, ну, блін, було і якось прикольно, інтересно. Даже от вспомнить, як ми грузили хімію. Ну тоді було важко, но зараз це вспоминається якось так прикольно, типа, ну, поработали, поснімали.
Е, наверно, ти про посів кажеш?
А?
Про посів добрива грузили, так?
Ну да, да.
А, да. <laughs> Да, з відрами. У мене там відро, я одне з відер, що я купляв тоді, воно в мене зараз вдома як е, сміттєве відро. Я туди пакет сміттєвий.
Які плани, ти чим займаєшся?
Чим займаюся? Займаюсь футбольним клубом L N Z. У нас сьогодні двадцять третє, двадцять сьомого серпня стартуємо в першій лізі. L N Z вийшов в першу лігу. Е, наступна вищий щабель – це тільки прем'єр-ліга, де грають Шахтар і Динамо. Ну, другу лігу ми пройшли, посіли високе місце, вийшли в першу.
Так поняв, що на следующий сезон уже точно нічого садити не будеш.
Фермера?
Да.
<laughs> Ну, маб... Та, ну, мабуть, да, мабуть, не буду.
Якби ти предложили от зараз в такому состоянии купити поля твої без е, збору урожаю, так типа, чуваки приїжджають і кажуть тобі, даємо тобі таку суму, за скільки ти був би готовий продати? Ну, поняв, ти не вбираєш.
Ну, типу, урожай куп...
Ну, типа, от сейчас поле, да, типа.
Чи що? Ну, землю ж вони не можуть у мене купити.
Ні, ну все, що, все, що урожай, да. Ну, сказав, грубо говоря, даємо тобі п'ять косарей, ти продав.
Доларів?
Ну, конечно, не гривень. Ну, типа, без риска, типа, продав би, да?
Це ж надо... Та, звісно, продав би. Та, та ти таку суму назвав, я думаю, що вона захмарна в наших реаліях.
Та чого? Чого?
Ну, минулоріч.
В прошлом году скільки там шістсот тисяч було. За все.
Ну, ні, ну чистими там менше вийшло десь
Це ж тобі не треба платити ні за КАМАЗ, ні за.
чотириста. Ну, п'ять тисяч це дохера, реально, люди, да, це дохера, ну, з моїми шістнадцятьма гектарами, е, це дохера, тупо п'ятерку і все, і, і, і я ключі їм, типу, да, від поля даю, і вони там займаються.
Е, п- да?
Ем, та я даже, мабуть, е, за...
Трьошку.
А, ні, підожди. А що ж, треба ж порахувати, скільки я туди вкинув.
Ну, я ж за що й кажу, що реально.
<laughs> А, я ж забув, що я, що я ж туди всипав триста, да, по-моєму, вже десь.
Да.
Десь під триста тисяч.
Ну, типа в ноль вийде, щоб.
В ноль?
Так.
Ну, тисячу баксів зверху дайте, я згоден. <laughs> Та-дам!
А що за рубрика?
Рубрика гроші. Е, <laughs> В минулому випуску, в минулому випуску, в оцьому.
Коротше, що у нас сталося?
Скільки грошей у фермера?
Ага.
Ми ж там розігрували п'ятсот гривень. Хто вгадав би скільки? дев'ятсот один коментар.
Так а не я угадав, ні?
<laughs> Серйозно. Е, якийсь, е, блін, я вже не знайду, мабуть, цей комент. Коротше, чувак якийсь реально, ну, виграв п'ятсот гривень. Я йому написав. Е, напиши, напиши під своїм же коментом свою картку чи якісь контактні дані, е, щоб я скинув. Він щось не відізвався. Друже, якщо ти дивишся, то відізвися, то і п'ятсот гривень хочу скинути. А в цьому відео у нас нова рубрика «Скільки грошей на картці у Сереги?» А? Яка краса. Метелик жує щось там. Що ти жуєш там, а? Оце видно, оце яскравий приклад нерівномірного посіву, да? Видно, такий запізнілий, всі вже голови нахилили, вже сплять, готові до збирання. До речі, дуже такі, хотів сказати, здорові голови, але насправді вони нерівномірні. Зараз пройдемось, подивимось на цей сонях. Оцей дуже подобається, він з поля ще так з дороги класний вигляд має, всі вже нахилені, а цей такий шух. Добрий день, я тут, як справи? Я на контролі. Тут башка така здорова. Ну, його ще рано збирати. Кошики ще не бурі. Яка у нас тут місія? Місія показати вам, що єдиний ґрунтовий гербіцид, який ми внесли сюди, він спрацював ідеально. Будь ласка, за два місяці, яких мене тут не було, ніякого бур'яну нового не виросло. Цікаво дійти аж туди і подивитись, що то за бур'ян, який вище соняха, тобто такий, як я. Ух ти, метелик. Давай картку діставай. Будемо розігрувати п'ятсот гривень. Ваше завдання – вгадати цифру, яка у Сереги на картці. А скільки в нього грошей, чия цифра буде найближчою, тому Серега скине п'ятсот гривень. Магазин «М'ясорубка» чотириста сімдесят вісім гривень. Блін, він колючий, звісно. Насправді, друзі, напишіть, у мене є до вас два запитання по цьому соняху таких конкретних. Перше запитання, от зараз Серега покаже ці всі кошики, тири-пири. Е, напишіть в коментарях, скільки тут буде тонн з гектара, центнерів з гектара у мене. Давайте пограємо в прогнозиста. Напишіть, що мені з оцим всім потім робити. Що ви будете робити? Які у вас виходи? Хоча, я думаю, ніхто своїми виходами ділитися не буде, щоб конкуренцію не створювати, да? Тут я не знаю, ну, три тонни може буде, я не знаю. <laughs> Ха-ха, напишіть. І ти йдеш, он тебе справа, слева прилітає. Серега не захотів іти до цього бур'яна. Я проліз, ось він. Ось він. Знаєте, підходжу, тут аж страшно, такі джунглі.
Так. Ого. Ось. Що це за бур'ян? Я вже забув. Ну, коротше, він тут повиростав вище соняха, але в цілому, подивіться. Подивіться, який рядок. Ать. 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 А це ґрунтові гербіциди від Дефенда. Зараз, до речі, сезон десикації. Десиканти також є на LNZ web. Заходьте, купуйте, все зручно, доставка працює, інтернет-магазин працює, все нормально. Подивіться на мої кошики. Вони, бачите, ще жовті. Вони мають бути бурими. А бурими вони мають бути, для тих, хто не в курсі, це отакий, ось, отакий колір. Отакий він бурий, як бурий медвідь. Тільки ті, має бути весь кошик такого кольору. Він поки що жовтий. Отак от. Прогуляюся ще, подивлюся, цікаво тут. Мені, може, щось знайду. Я як Джошуа проти Усіка. О. Бемс. Ось о малесенький, подивись який. Посів, да? Чи на? <laughs> Оце два поряд вони стоять. Оце така ґрунтообробка, як ми тут збочились на ґрунтообробці. Дискування, оро, культивація, культивація, дискування. Oh, shit, motherfucker. Поїхали на кукурузку подивимося, а там, я думаю, повний. Там же ваточник у нас був. Йо. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал, тому що це ще не кінець. Проект «Я фермер» на невеличкій паузі. На такий, знаєте, на, на півпозиції. Він у підстоп заїхав. Він у підстоп, але це тільки екватор гонки. Все ще буде. Це нова рубрика «Андрюха обзорщик качанчиків». Пішли подивимось, які у мене качани. Отакі качанчики ми ідентифікуємо. Перший качанчик, другий качанчик. Ні, не буде. Ось качанчик, качанчик.
Та що, одривай, показуй, що там є, чи пустий.
О, давай. Давай побачимо, що тут є. Качанчик виривається. О, а тут щось було якась. Подивись. Це що? Це що таке? Це якийсь був тут шкідник?
It looks like щит маленьких шкідників.
Щит маленьких шкідників е, наших об'є- об'єктах.
Це пропаще поле це.
Пропаще поле, це я з тобою згоден. Так, дивимось, розгортаємо качанеллу. У, розпаковка качанчика. В принципі, що тут? Зерна, ряди рахувати. Ну, давайте порахуємо. шістнадцять, п'ятнадцять, тридцять два зерна. п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Що тут було у нас? Падалиця соняшника, да, у нас тут була активна.
Угу.
Треба пішли для порівняння, подивимось глибше в полі, де були жорсткі бур'яни.
Дивись, яке листя. Бачиш? Жовте, висохше. З чим це пов'язане? Я не знаю.
З тим, що ти фермер?
З тим, що да, це я тут займався. Щось йому не вистачає із землі, чи то вологи, чи то якихось е- добрив. Загалом же ряди кукурудзи от, отакий вигляд мають. Внизу бур'ян. Е, вони всі якісь поламані листя, переламані. Вон жучок сидить. Заліз в хащі. Хочу знайти очаг ваточника, але знайшов очаг пирія. Подивіться, е, як тут. О, бачите, як вільно. Тут кукурудза просто не проросла нормально. Блін, де ж цей ваточник був, а? Я вже не пам'ятаю. Якщо тут пирій, мабуть, ваточник далі. Йду шукати, хочу подивитись, що там.
Що, кажи?
Та що казати, заліз ту кукурудзу, блін, там просто такі хащі. Вона вся, я поки я знімав, вона там переламана, така вся, блін, бур'ян. Коротше, жесть, якась, наче там якась буря пройшла. Качани при цьому всьому, качани є. Качани закладені, вона ще хай росте, поросте там трошечки. Е, до речі, що цікаво, я ж на дачі посіяв е, дві е, кукурудзини UNIVERSEED EXPB нуль нуль три, таку саму, як і тут. І там вона без добрив. Ні, селітру дід розкидав. Коротше, зараз побачите на екрані, яка вона була е, два тижні тому. Вона така просто пушка. Ну, краще, краще, ніж тут. Ну, тому що тут бур'яни були. Бабушка якусь там свою сіяла дешевеньку. То та дешевенька отака, посіяна на тиждень раніше. Моя отака, там, з отакими листями, з отакими качанами. Коротше, бомба.
Ти точно покажеш, а то на словах там кидав.
X P B... Ні, покажу, я, я фоткав, я фоткав. Ми завершуємо цей ролик, ми приїхали, подивилися, ми будемо чекати збирання врожаю, вже нічого робити нема тут що робити, в принципі. От, сподіватися тільки на ціни, що все буде більш-менш якось в плюс. Буду з вами прощатись. Дякуємо, що подивилися цей ролик. Поставте лайк ще раз Серьогі за те, що він приїхав, зняв вам на волонтерських засадах. Підписуйтесь на канал. Не забувайте про розіграш, пишіть коментарі. І побачимось з вами, я думаю, що скоро. А? Сун! Я фермер.